Зробити привабливою для мандрівників. На Прикарпатті розробляють туристичний маршрут Брошнів-Осадською громадою. Вузькоколійні шляхи, якими колись пересувалися мешканці гірських хребтів, кажуть фахівці, можуть неабияк зацікавити туристів. А головною окрасою стане старовинний костел Святого Сесілія, датований вісімнадцятим століттям.
А це, що вона була культовою спорудою, це десь і для нас було відкриттям, так як створилася територіальна громада, і ми, якщо чесно, відверто цього і не надавали цьому значення. Фактично є згадки, і люди ще є очевидці, і які пам'ятають, що дійсно це була культова споруда. В рамках цього проекту працюємо над створенням інформаційно-туристичного центру, так якби на базі оцього філіального костелу.
Зберігати історичну спадщину етнічної Бойківщини, каже директорка Карпатського інституту аналітики Ольга Максимович, взялися українські та іноземні науковці. Вони і допомагатимуть у вивченні та розробці привабливих місць для туристів.
Це проект тристороннього партнерства, який складається із двох університетів і однієї територіальної громади, і спрямований на промоцію та дослідження культурної спадщини Бойківщини тут у нас на території України, а також і поза її межами. В кінцевому підсумку ми очікуємо зростання чисельності туристичного потоку на теренах Східної Бойківщини. Це є фінальний результат.
Своїм досвідом, як зробити маршрут успішним, діляться і польські колеги.
Bojkowszczyzna Zachodnia jest bardzo dobrze.
Саме Західна Бойківщина дуже добре досліджена, є багато публікацій та інформації. І ця популяризація зараз завданням для вас. Це цікава історія, цікаві ремесла. Кожного року у вас відбувається багато заходів, до нас їдуть багато туристів. Ми маємо кілька тисяч місць для їх ночівлі. І тому ми бачимо у цьому особливу місію. Ми хочемо вам допомагати зберегти та розвивати успішний туристичний осередок.
Відкрити маршрут планують всередині дві тисячі двадцять третього року. Упродовж цього часу триватимуть архівні роботи, етнографічні експедиції та розробка промоції. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.